Кстати, це в мене перший раз така поломка, серйозна, дорога. А, <clears throat> перший раз в тому смислі, що я не дуже близько до серця її взяв цей раз. Обично, коли так мені дзвонять, там, коробку делать, там, мост делать, щось дороге, или просто там общее Т О, там, сотка, сотка виходить. І я завжди переживав, волнувався і якби близько до серця брати. А зараз якось, ну, розумію, що, бля, я тринадцять років в цьому, в цій темі, постійно переживати, ну, воно колись должно ламатися. І от того, що я переживаю, ровним счетом нічого не міняється. Хоч я переживаю, хоч я волнуюсь, хоч я сидію, сто тисяч воно стоїть, і їх треба заплатити. Хоч я зараз, ну, не волнуюся, да, ну, що, треба просто шукати деньги. Я розумію, зараз мені там треба буде за це все розчитуватися, в мене цих грошей немає, я їх знайду десь, візьму в долг, в банк, кредит, ну, кредитка. Закрию вопрос і далі работаем, закриваємо долги. Якби, і все. Ну, а що переживати, що не переживати, тільки себе з'їдати, оце я тепер розумію, що смисл, зачем я це делав. Ну, воно нічого не міняє, нічого не міняє.